Друзі, доброго дня всім. Знову Львів. Я на вулиці Академіка Гнатюка. Йду пройдуся проспектом Свободи аж до оперного театру. Побачимо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Погода чудова, 11 година ранку. Я по справах у Львові і вирішив зняти для вас відео. Чудове місто, європейське. Чисто, гарно прибрано все. Людей зараз небагато. Оце все проспект Свободи. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Від кількості ваших лайків залежить, скільки людей подивляться це відео. Ми йдемо зараз до пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Бачимо, яка тут архітектура будинків. Дуже мені Львів подобається. Особливо старовинна частина міста. Дуже красиво. Клумби, гарні квіти. Це ми бачимо пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку. Тут така хвиля. На задньому плані бачимо ратушу. Верхівку фактично ратуші. Великий цей проспект Свободи. І вечорами, і на вихідні тут маса людей. Зараз дивно, що багато людей немає.
Не знаю, місто тут тільки картини малювати і знімати фільми. Красота. Йдемо пройдемося до оперного театру. Подивимось, який там фонтан. Класний перед оперним театром. Бачимо, що на деревах вже листя поступово починає міняти колір. Ну, це не дивно, вже осінь. Хоча на календарі осінь, але плюс 24 точно є. Тепло, як літом. Люблю гуляти вуличками Львова. Особливо ці місця там, де багато кав'ярень. Ось підходимо, друзі, вже до фонтану. Ми бачимо, люди фотографуються на фоні фонтану і оперного театру. Чудове місце, я думаю, коли в спекотні дні тут можна весело провести час. Красиве. Красиве місце, дуже красиве. Сам театр, його архітектура. Неймовірно. Гарного дня всім, гарного перегляду і до зустрічі в наступному відео. Дякую за увагу, друзі.